Поліція по гарячих слідах затримала чоловіків, які напали на народного депутата Ігоря Лапіна. Нагадаємо, як ми вже повідомляли, вчора в Луцьку на вулиці Арцеулова двоє чи троє невідомих намагались пограбувати нардепа. У потерпілого з автівки викрали барсетку, в якій, щоправда, не було ні грошей, ні коштовностей. Ігор Лапін кинувся наздоганяти злочинців. За його версією, останні почали відстрілюватись, тож і він застосував зброю. Щоправда, на місці злочину знайшли сім гільз лише від пістолета нардепа. Тож у громади виникли сумніви, чи взагалі були підстави у пограбованого в спальному районі відкривати стрілянину по розбійниках, які втікають. Чи не переборщив обранець із самозахистом?
Хоча поліція, за словами Ігоря Лапіна, аж надто довго їхала на місце злочину, однак вже на вечір нардеп тиснув головному поліціянту Волині руку і дякував за професійно виконану роботу. Бо злочинців таки упіймали. Щоправда, зброї у нападників, які нібито відкрили по обранцю вогонь, не виявили.
Ми встановили місця ймовірного перебування злочинців, що дало нам змогу в подальшому уточнити даний район, де вони знаходились. Два злочинця, які були причетні до скоєння даного нападу, на даний час затримані. Це є мешканці міста Одеса і є громадянами Грузії. Також хочу повідомити, що нами затриманий встановлене місце знаходження транспортного засобу, на якому здійснювався напад. Він також вилучається, проводяться також слідчо-оперативні заходи.
Тим часом інтернет-користувачі ще від учора стали глузувати із ситуації, коли нардеп обмовився, що нападники були схожі на грузинів, жартували, що на Лапіна насправді напали Міхаїл Саакашвілі та Давид Сакварелідзе. У соцмережах почали обговорювати і те, чому бойовий офіцер Ігор Лапін сім разів стріляв по автівці злочинців і жодного разу не влучив. Мовляв, чим же тоді захисник займався в зоні АТО. Викликало чимало питань і те, що насправді трапилось на місці перестрілки. По гарячих слідах ми поїхали у двір до нардепа на вулицю Арцеулова. Тут, до слова, місцеві запевняють, що про сусідство із відомим лучанином взагалі нічого не знали.
Знаєте такого сусіда відомого?
Під вікнами цієї крамниці і трапилась перестрілка. Торгова точка якраз саме відчинилась. Ось що розповідає продавець про інцидент.
Бо я нічого не бачила і нічого не чула. Я була на роботі.
І що, звідси не чути було пострілів?
Не- Я не чула, бо в мене було всі холодильники включені. Я працювала. А це сталося, коли так, дві, дві минути. Все.
А зовсім поряд ще й перукарня, яка теж вже працювала, однак і тут нічого не чули.
Бачили, чули.
А, ні.
І що, ніхто нічого не обговорював?
Ні. А де це було, не знаєте?
Ну, десь тут, біля нашої перукарні.
Тоді ми опитали мешканців, чиї вікна виходять, за нашою інформацією, якраз на місце інциденту. Однак і тут ніхто нічого не бачив або не звернув уваги.
Це десь о восьмій ранку було, так?
Та десь вісім п'ятнадцять, десь так.
Ну, а ви проснулись, мабуть, визирнули в вікно, ні?
Ні, не дивився.
Не цікаво було?
Ні.
А чому?
<laughs> Та що там було дивитися?
А що, щодня тут стріляють, стрілянина, все ж таки спальний район.
Ну, не знаю.
Близько восьмої години ранку, коли усе сталося, у цьому дворі вже досить жваво. Ось ця бабуся, приміром, вчора в цей час якраз вигулювала своїх собак поряд із місцем злочину. Однак нічого особливого і вона не помітила.
Не чули тут нічого такого особливого, якісь постріли були?
Нет, а что там? Не, что-то бахкало. Думаю, мало ли что, машина или чего ли.
Що бачили? Куча спецслужб, перестрілка. От. І так, більш нічого. Вийшов на балкон і побачив. От.
А що саме ви побачили?
Е, як шукав, мабуть, гільзи. Хоча я подумав, спочатку замінували.
Тобто ви вже були, коли поліція була?
Машина, да.
За інформацією, яку нам розповіли люди, складається враження, що уся ця перестрілка, після якої у дворі не залишилось жодного сліду, не більше, ніж вигадка. Тільки кому і для чого це потрібно? До слова, Ігор Лапін, дякуючи правоохоронцям за оперативно розкритий злочин, пообіцяв таке.
Зі своєї сторони буду клопотати перед вищестоящим керівництвом, щоб відмітити роботу правоохоронців Волині. Ну, а особисто <laughs> дякую.
Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.